Привіт! Зранку роботи не початий край. Нема коли і вгору глянуть, і вийти в ефір. У нас у Маркусі сьогодні останній дзвоник. От, десь поїхав з батьками. А ми з Орестусею на господарстві. Щось на дворі такий вітрюган бачу, і сонце світить, і вітрюган. Поставила м'ясо пектись у духовку. Думаю, спечеться та підемо на вулицю. Ну, не знаю. Щось таке дме, хай Бог милує. Так, нічого нового більш немає, <laughs> все те саме. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, ну і смачної кавусі.
Такі батьки другокласника, який вже закінчив другий клас.
А ти не фоткаєш?
Ні, я відео знімаю.
А я очі ставлю, все.
Є зміни і є виклики. І кожен педагог стикається з тим, що навіть те, що його вчили ще нещодавно, тепер втратило актуальність. Але разом з тим, ці виклики навчають моїх колег, мене, мою партнерку готувати.
Гарно дуже. Ай, як гарно.
Олег, вийди, будь ласка, бо зараз прийдеться ще купляти одну.
Я пішов.
Дякую. Добре. Я яка казала, що не буду вестись на лабубу. Це моє.
М.
Орест, це моє, віддай.
О, я теж такі хочу собі.
Орест, це мамі подарували.
Ні, не дам. Це моя бабуся.
Віддай, це моє лабубу.
Ні.
Да.
Ні.
Віддай мені.
Біжи прям ховайтеся.
Ні. Завтра Марк буде виступати у школі з ним.
Да?
The eyes take on a certain gaze and leave behind the springtime days. Go looking for Summer. This ain't no game of kiss and tell. The implications, how you know so well.
Повім вам, як перевіряти лабубу на оригінальність. У мене, до речі, з колекції Coca-Cola. Давайте розкриємо разом. Відкриваю декілька фактів про іграшку лабубу. Так, їх продаж стартує від дев'ятнадцяти євро, а в байерів та інших людей ви можете купити від сімсот євро, тому що ви стоїте сім-десять годин у черзі за оригінальним лабубу. Це дуже довго. Всі думають, що це зайчик, але насправді це ельф. У мене лабубу в колаборації з Coca-Cola. А тепер давайте дізнаємось, як розпізнати оригінальну лабубу від фейкової. Перше, що вам потрібно знати, в оригінального лабубу всього лише дев'ять зубів. Не рухаються ні лапки, ні ніжки. Рухається виключно голова. Також ви маєте завжди знати, що покриття гладеньке. Всі види там закрученості, барашка і так далі – це все покриття неоригінальних лабубу. Завжди дві емблеми. У мене варіація Coca-Cola та Pop Mart. Ну і саме головне, як ви можете перевірити на оригінальність вашої іграшки, ми беремо коробку. У нас є штрих-код. Тут під низом здираємо чотири цифри. І тепер потрібно ввести чотири останні цифри для того, щоб підтвердити оригінальність іграшки. Давайте перевіримо разом. вісім, один, два, три. вісім, один, два, три. Вітаю, моя іграшка оригінальна. Я, яка вчора казала, що не буду вестись на лабубу, ну блін, вони такі милі. Ну, одненьку, одненьку. Я подивлюсь, як буде виглядати.
Ця іграшка уособлює в собі твій характер, до речі.
Олег, будь ласка, без коментарів.
Всім привіт, дорогі друзі! Привожу себе до ладу, бо зранку кубінські мішки під очима, не знаю чого. Губи зволожую на ніч і вранці. Ну, ця маска для губ, бальзам-маска, це щось неймовірне. Я вам часто її <laughs> рекомендую і зараз відмічу магазинчик. До речі, патчі також там замовляла. Так що привожу до ладу.
І згадую пісню «Приведу до ладу та й продам». <laughs> Ніхто вже не купить. Всім бажаю гарної п'ятниці. Зараз трошки впитаються мої мій той маска моя і піду робити каву з корицею. Роблю таку слабеньку. Вінтер ще спить, тих уже собачок я напокормила. Всім бажаю мирної п'ятниці, гарного настрою, душевного спокою, що дуже-дуже важливо. В себе кава з корицею. Сьогодні кардамон, п'ятниця, що мені все грошенят хочеться. А як? На вулиці в нас сьогодні хмарно. Може, ще буде дощик. Вчора також було хмарно, тоді було цілий день сонечко. Все, кава з кардамоном.
А доля йшла з торбиною важкою, несла у ній минуле та думки. Осуджена чомусь була юрбою за всі свої і не свої гріхи. Важкий був шлях, дивилася під ноги, ішла отак кудись у небуття. Тернистий шлях тієї був дороги, дороги, що під назвою життя. Дійшла.
Поки буду снідати свій не ідеальний сніданок, хотіла вам показати оцей хліб в сільпо продається. Мені порадила племінниця. Дуже смачний там. <laughs> Заїжджала в магазин, взяла каву собі. Трошечки зараз я туди кардамону, да, і приговарюємо, дівчатки, сьогодні ж п'ятниця, кава з кардамоном. І не забуваємо приговарювати кардамон, кардамон, хай любить мене мій Дімон. Ну, а ви там підставляєте своє ім'я. <laughs> В общем, поняли. Колданули і випили. М. Що я хотіла вам сказати, щоб ви не купили те, що купила я. Я люблю сальтісон. І знаєте, інколи беру е- заводський, е- і там є такий він, лаврушечка там при... Він дуже смачний, дівчатки, дуже мені подобається.